Героя нашого наступного сюжету врятувала швидка реакція турнікети. Вони допомогли йому зупинити кров, коли у бліндаж Євгена на запорізькому напрямку прилетів дрон. Важке поранення загрожувало мінометнику ампутацією, але він вирішив боротися і переконав лікарів. Позаду два десятки операцій, понад сотня перев'язок. І ось через чотири місяці після поранення він нарешті зміг звестись на ноги. Про усе пережите Євген розповів нашій Софії Москаленко.
Що ви чуєте, що є земля під ногами.
Отак, поки що з чужою допомогою, Євген зводиться на ноги. Це його власна перемога після п'яти місяців на лікарняному ліжку і двадцяти операцій. Чоловік сказав медикам, готовий витримати будь-який біль, аби лише зберегти ноги. І лікарі наважилися ризикнути.
В кожній нозі буквально по сорок-п'ятдесят відламків, маленьких та великих.
Усі ці страждання Євгенові приніс російський дрон. Мінометник разом із побратимами відбивав ворожу атаку на запорізькому напрямку. Аж раптом у бліндаж залетів безпілотник.
І уразив мене і декілька побратимів моїх. Нічого я не побачив. Куча пилу, земля, нерозуміння, що зі мною коїться. Я на землі, хочу встати не можу.
Євген не розгубився і сам собі наклав турнікети, а менше ніж за півгодини бійців уже евакуювали. Ту дорогу мінометник пам'ятає уривками, адже весь час втрачав свідомість.
Лікар стоїть біля мене, каже, підписуй бумагу на ампутацію. Говорю, дядечку, не треба мені нічого ампутувати. Говорю, ти лучше подумай, як це зібрати.
Коли Євген прийшов до тями, встиг подзвонити дружині і заспокоїв, з ним усе гаразд. А наступне, що пам'ятає, уже лікарню у Дніпрі.
У нього майже ну, не існувало в нижній третині кінцівок ні шкіри, ні м'язів, ні кісток, були сплошні дефекти.
Попри важкість поранення, лікарі вирішили боротися за ноги. Перш за все, хірурги видалили сотню уламків. Далі пересадили шкіру з верхньої частини ноги і насамкінець наростили кістки.
Спеціальною методою ці кістки пересувалися донизу, закриваючи дефекти кісток унизу. От. Тепер ці кістки тут з'єднані, застиковані. Ми за рахунок апарату вимушуємо їх зростатися.
І вже через чотири місяці лікування Євген вперше став на ноги.
Коли вже зробив перші Такі кроки, то чуть-чуть би чуть би не заплакав. Коли я ногу опустив додолу на вулиці і почувствував кінцівкою, ну, траву, це верхівка, це було дуже приємно.
Попереду у Євгена ще три операції, які допоможуть кісткам швидше зростися. Лікарі сподіваються, уже наприкінці зими Євген зможе ходити без апаратів. Сам же військовослужбовець вірить, відновиться і повернеться до побратимів.
Тому що якщо не ми, то хто?
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.